Доброго здоров'я всім! Сьогодні розпочинаю нову серію екскурсій по Луцьку, Волині, Україні та Західній Європі. Це повинна бути Польща, Чехія, Австрія, Німеччина, Словаччина чи Угорщина. Зараз відкриваю новий канал з почином, можете мене привітати з почином на новому каналі. Відкриваю з огляду Луцька. Нахожусь на Київському майдані. Ось такий Київський майдан. Це стою біля податкової інспекції міста Луцька та Волинської області. Перед нами адміністративний будинок Волинської адміністрації, прапор України, дорога на Київ, правіша дорога на Дубно, Чернівці, Ужгород. І йдемо в сторону центру. Хочу показати сьогодні Сіті Парк та пам'ятник Андрію Скрябіну, Кузьмі. Я там давно не був. І сьогодні скажу, і сам побачу, і вам покажу. Проходимо Київський майдан та починається проспект Волі. Проспект Волі – одна із центральних вулиць міста Луцьк. У нас тільки був дощик. Сьогодні свято, святом всіх. двадцять дев'яте, як низом наводь, двадцять дев'яте травня двадцять п'ятого року. З цієї сторони магазин «Сільпо».
Що у нас справа автошкола. Луцьк зелений сам по собі. Міський транспорт ходить гарно. Тролейбуси хвилин через п'ять. Справа фаховий коледж технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки. Так як підготовчі курси, він коледж, але я рахую підготовчі курси до вступу в університет. От підходимо до Сіті Парк. шістнадцять сорок три, сімнадцять градусів тепла. Йдемо вниз. Кафе, бізнес-центри, дитячий майданчик невеличкий з пісочком. От воно тягнеться. І річка Сапалаївка. Основна річка – це річка Стир і річка Сапалаївка.
Піднімаємося до Андрія Скрябіна.
Ти не те віддаєш, те віддаєш, ти віддаєш.
От такий, як написано, змінюйте світ на краще, спілкуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. От такий пам'ятник сидить на скамейці. Пройду, покажу далі. Чуть-чуть ще житлові будинки та дитячий майданчик біля житлових будинків. Це на скейтах кататися. От таке вийшли. Баскетбольна площадка та міні-футбол для дітей. І Луцьк. Це ще щось будується. Не знаю, що це буде. Ну, щось бізнесове. Щось зв'язане з бізнесом. Так, то вже знімати не буду. Дякую вам за увагу. Гарного дня та гарного здоров'я. Надію, що мій початок на новому каналу буде вдалий. І далі буде цікаво, тому що якщо комусь не цікавий Луцьк, то як піде, скажімо, Волинська область, багато дуже цікавих міст, інших областях України. А ще більше цікавості, якщо виїду за кордон, ну це десь буде липень-серпень.
Теж буде цікаво це все дивитись, що буду заснімати. От такі є Сіті Парк називається. Це не то, що парк, а сам комплекс. Зараз ще раз до пам'ятника, тому що мало де в якому місті таке є. От Андрій Скрябін. Кузьма. Все, на цьому закінчую. Гарного всім здоров'я. Всього найкращого вам. Підписуйтесь на канал, якщо подобається, ставте лайк. До побачення, до зустрічі на каналі.